Всім привіт! Мене звати Олексій. Це моя машина B M W i чотири. І це на чергове відео, коли я кудись далеко їду. У нас вже було таке відео, коли я їхав з Києва в Краків за один день, з Києва в Варшаву за один день, то цей раз я їду з Києва в Дебрецен за один день. Відстань не маленька, тисяча кілометрів. Виїжджаю я дуже рано, зараз п'ять годин вісімнадцять хвилин ранку. Машина заряджена в мене на дев'яносто три відсотки. Тобто готувався до поїздки нормально, не виїжджаю спонтанно. Поїздка була запланована давно, оскільки я їду в, фактично до аеропорту. У нас навколо України є багато різних аеропортів, куди можна поїхати. Не так прям, щоб сильно великий вибір, але фактично ви вибираєте між польськими аеропортами, це може бути Жешув, може бути Краків, Катовіце. Ви вибираєте між аеропортом Кишинева, румунськими аеропортами, а також ще варіант аеропорт Кошице, але туди нічого не літає, або Дебрецен. То, власне, в цьому відео я їду в Дебрецен, то покажу вам, як виглядає дорога туди. Постараюсь проїхати максимально і швидко, і економно. Будемо в цьому відео тримати якийсь баланс між швидкістю на трасі та витратами, щоб доїхати плюс-мінус дешево. Також я спробую проїхати весь маршрут, користуючись лише одним застосунком для заряджання. Таким чином, продемонструвавши, що на сьогодні є, в принципі, можливість на деяких напрямках, навіть на багатьох напрямках їхати, користуючись вже одним якимось застосунком. В кінці відео буде невеличка інформація про сам аеропорт Дебрецен, про оплату за паркування в аеропорту. А якщо ж вас цікавить, як же ж я виїжджаю за кордон і більше вас нічого не цікавить з цього відео, то дивіться, будь ласка, подкаст номер чотири про подорожі на електромобілях, де ми з Максимом спілкувалися близько годинки про різні питання щодо подорожей на електромобілях, і там в тому числі була відповідь на це питання, як я виїжджаю за кордон або як інші люди виїжджають за кордон сьогодні, в двадцять четвертому році. Якщо вас цікавлять якісь інші питання, наприклад, як доїхати швиденько в Дебрецен, які є зарядки, чи складна дорога, чи гарно підходить для цього електромобіль, то обов'язково дивіться це відео до кінця. В кінці буде детальний розрахунок і кошторис.
Вирушаючи в таку далеку подорож, я вважаю, що варто подумати про таку важливу річ, як автоцивілка. І хоча більшість водіїв і так добре знають, що це, постійно собі купують її кожного року, відповідально ставляться до цього. Проте є серйозні зміни, починаючи з першого січня наступного року. Адже нещодавно ввели новий закон, який дещо змінює правила того, як працює автоцивілка. Зазвичай завжди було так, що ви купуєте автоцивілку для того, щоб коли буде якесь Д Т П, винуватець, якщо це буде ви, то ваша страхова мала заплатити, власне, постраждалому. Проте, починаючи з першого січня, все буде навпаки. Буде тепер так, що ви купили собі автоцивілку, якщо ви попали в Д Т П, то тоді ваша компанія, ваша страхова з вашої автоцивілки вам виплачує за ремонт. Тобто такий самий підхід, як був в каско. Серйозна перевага полягає в тому, що вам більше не треба бігати за людиною, шукати, чи є у нього страхова, чи нема, чи нормальна та страхова, чи ненормальна, чи то якась супердешева, чи це не ясно що, чи взагалі у людини може бути відсутній поліс ОСАГО. Тепер цього всього робити не треба. І саме тому у зв'язку з цими змінами дуже важливо обрати для себе нормальну компанію, відповідальну для автоцивілки. Особисто я вже давно зробив вибір на користь компанії ARX, адже вони турбуються не лише про мою машину, а про всіх своїх клієнтів загалом. А саме тому цілих дев'яносто п'ять відсотків клієнтів компанії ARX задоволені їхнім сервісом. Тому, якщо ви досі вагаєтеся, кого ж обрати, ARX обрав і не прогадав. Всі посилання та деталі є в описі до цього відео. Отож, я в дорозі вже близько трьох годин, зараз вже вісім сорок. Проїхав двісті вісімдесят кілометрів, приїхав в таку класну локацію, зарядна станція go to u, ресторан «Година щастя» в селі Гоща. Тут з восьмої ранку можна поснідати. Завчасно з вечора позвонив в ресторан, спитав, чи є така можливість. Так, можливість є. Тут на вибір там або яєчня, або омлет, або це сирники чи млинці. В принципі, мене такі варіанти задовольняє. Я собі взяв сирники, взяв зелений чай. Зараз файно поснідаю і будемо їхати далі. Щоб не було сумно їхати, то взяв з собою ще пасажирів на Блаблакарі. І тому трошки затримався з виїздом. Планував, що в п'ять тридцять п'ять виїду, а виїхав в п'ять п'ятдесят. Ну, грець з тим, п'ятнадцять хвилин різниці ніякої не грає. Але вирішив цього разу їхати на швидкості сто двадцять кілометрів на годину, як найбільш такій оптимальній швидкості по часу та по витратах. І завдяки цьому рішенню в автомобілі зараз середні витрати сімнадцять з половиною кіловат годин на сто кілометрів. І при цьому, якщо дивитися по часу, коли я мав приїхати сюди, Waze прогнозував на виїзді вісім сімнадцять, приїхав я сюди вісім двадцять два. Тобто фактично п'ять хвилин запізнення, я вважаю, що це ок. Бо Waze рахує, що я буду їхати сто тридцять, я їхав сто двадцять і загубив фактично п'ять хвилин всього. Але виграв суттєво по витратах, оскільки якщо я буду їхати не сто двадцять, а сто тридцять, то це буде приблизно дев'ятнадцять з половиною кіловат годин на сто кілометрів, тобто кожні сто кілометрів Я буду витрачати, грубо кажучи, на тридцять гривень більше. Ну, в принципі, теж небагато, але якщо порахувати, що зараз у мене буде коштувати сніданок е, приблизно сто гривень, то я фактично за рахунок того, що їхав не сто тридцять, а сто двадцять, загубив п'ять хвилин і отримав безкоштовний сніданок. Я вважаю, що це, ну, приємний класний бонус. Е, також відмічу зарядну станцію go to u, вже не перший раз заряджаюся. Класна локація, два конектора сі сі ес два, джі бі ті і сто шістдесят кіловат потужність. Все супер. Заливає зараз максимально круто. Ітого файно поснідали, зарядили електромобіль, зайняло це на сорок хвилин сніданок із зарядкою. Зараз маємо вже дев'яносто відсотків. Виїжджаємо на Львів. Продовжую подорож далі в такому ж темпі. Отака у нас класна локація від епіцентра на Кільцевій. У нас тут є зарядна станція go to u на сто двадцять кіловат, а також ще кілька зарядних станцій також від епіцентра такої самої потужності. І хоча, звичайно, швидкість руху на відстані з Рівного до Львова менша, ніж з Києва до Рівного, я все одно вийшов на ті самі вісімнадцять з половиною кіловат годин на сто кілометрів, оскільки витрачав трошки більше на обгони. В епіцентрі можна не тільки купити собі якісь товари, там типу фарбу чи ще щось, а тут також можна дуже смачно поїсти. Я вам зараз покажу фудкорт, куди я зараз йду, і які тут є варіанти по обіду. Ну, будь ласка, хочете суші, є суші. Ну, будь ласка, варіанти піци різні, хоч які. Бургери, млинці, що завгодно. Також, звичайно, тут можна взяти собі якийсь гарнір, м'ясо, котлети, салати, супи. Ну, тепер дивіться, за узвар, гречку і купу салату я заплатив всього дев'яносто три гривні. Я вважаю, що це, ну, прям дуже прикольно, дуже хороша опція по обіду. І реально вибір доволі хороший, тому якщо ви плануєте якусь зупинку на обід, то я вам раджу таку локацію, як Епіцентр.
If you ride with me, don't gotta work for the both of us.
Так, отож, після заряджання у Львові, а також в Рівному, приїхав на свою третю зупинку, це Мукачево. В Мукачево у нас тут є така зарядна станція Epicentr e один, також, власне, на парковці Епіцентра. І що мушу зауважити, що це єдина нормальна швидкісна зарядна станція в Мукачеві. Тобто інших фактично немає. І ця станція реально класна, тому що це у джі ві, це якісний виробник і все супер. Але є важливий нюанс. Тут треба робити резервацію, яку я не зробив. І саме тому я стою зараз на повільному порту і дивлюся, як зараз Tesla буде займати швидкісний порт. Добрий день.
Добрий день, Олексій.
Заїжджайте.
Можна нам?
Да, заїжджайте, бо я завтикав резервацію створити.
Дякую. Дякую.
А ви не завтикали, ми молодець.
Це C C S тут, так?
Да, да, сі сі ес, ставайте, бо я стану повільно. Ну що ж, зараз ви бачите, як Tesla Model три стає на швидкісну зарядку, на яку я не став, тому що я не зробив резервацію. Тому обов'язково на go to u завжди робіть резервацію. Це врятує вас від несподіванок. А я тим часом заряджаюся на повільному порту і, можливо, мене потім пустять на швидкісну. Але це не точно.
Пізніше.
Отож, солідарність електромобілістів. Пройшло півгодинки, пообідали з власником цієї прекрасної Tesla Сашою, який виявився, до речі, підписником на мій канал. Тому якщо ви теж хочете бути підписником мого каналу, то обов'язково підпишіться і станете підписником мого каналу. Ха-ха, який ребус. Коротше, дякую Саші, він зарядився. У нього вже вісімдесят відсотків, тому тепер я заряджаюся на швидкісній, а Саша ще підключився на повільну, бо має тут ще трошки закінчити справи. На вулиці шпарить шалений дощ, дуже холодно, тому зараз швиденько заряджаю, я думаю, хвилин п'ять-десять, ну тут мені навіть більше не треба, мені вже вистачає доїхати до Дебрецена. І їду на кордон, і буду вже стояти там на кордоні. Е, власне, на цьому закінчиться частина поїздки по Україні, перейдемо до частини поїздки поза кордоном, хоча вона буде дуже короткою, тому що Дебрецен дуже близько знаходиться біля кордону. Е, що хотів сказати, що е, круті станції, Епіцентр молодці, реально крута локація, тут є кафе, мені сподобалося, дуже дешево, поїв, хороший вибір страв, картопля приготовлена трьома способами, є як пюре, так запечена, так ще якась варена картопля, рис, як такий звичайний, так і плов, макарони, ну, коротше, дуже великий вибір, все супер, все смачно, все дешево, Епіцентр, величезний лайк. Так, вже має наразі шістдесят відсотків після десяти хвилин заряджання і до того ще півгодини заряджання на топ два. Тобто з тридцяти відсотків до шістдесяти зарядив фактично десять хвилин, плюс ще на повільній. Сашко вже їде, я теж буду вже їхати. Того зараз шістнадцять сорок, маю шістдесят відсотків заряду, виїжджаю з Мукачева. Орієнтовне прибуття сьома вечора в Дебрецен, але це машина рахує трошки неправильно, ну, точніше, Waze рахує трошки неправильно. Він рахує, що я на кордоні стояти не буду, і що час в Угорщині буде київський. Відповідно, час в Угорщині буде угорський, який на годину менший, а на кордоні я буду стояти, я думаю, що години дві. Е, тому орієнтовно я очікую бути в готелі по місцевому часу десь приблизно о восьмій вечора, там, ну, може там десь пів дев'ятої. І, на, на мій погляд, це якраз оптимальний час, щоб приїхати в готель десь от восьма-дев'ята вечора. Е, думав я, що все це займе трошки менше часу, трошки буде швидше, але е, десь приблизно півгодини з сьогоднішнього дня мене забрали пасажири з Блаблакару, поки їх позустрічав, почекав. Це десь півгодини зайняло з цього дня. І також трошки зайняло мене часу з зарядками, бо е, не всюди в мене вийшло одразу зарядитися. Зокрема, отут тут в Мукачеві я не зарядився одразу на швидкісній, зарядився трошки пізніше на швидкісній. Якісь свої там туди-сюди ще півгодини.
Тобто фактично я на одну годину спізнююсь від свого маршруту. Але загалом, загалом все доволі непогано. Все доволі непогано. І фактично за день, я думаю, що до Дебрецена я спокійно доїжджаю. Причому це за день такий, ну, комфортний. Типу до там, восьмої-дев'ятої вечора. Це інша справа, якщо приїжджаєш, наприклад, там, об одинадцятій вечора в готель або там півночі в готель. Це значно комфортніше приїхати о восьмій-дев'ятій. На вулиці сильно помінялася погода. Якщо ще було там градусів вісімнадцять-двадцять, то зараз на вулиці одинадцять градусів.
Oh my God!
Дуже холодно. Я тільки в футболці і легенькій курточці, нічого теплого не брав, тому зараз працює пічка, працює обігрів салону, працює обігрів керма, до речі, треба включити. Працює обігрів керма. Окрім цього, працюють двірники, оскільки на вулиці ллє дощ, тож погода не сприятлива. Але мені треба проїхати сто шістдесят п'ять кілометрів, а запас у мене двісті дев'яносто п'ять. Тому я ні про що не хвилююсь, і в мене, ну, доволі суттєвий запас ходу зараз. Взагалі, за всю цю поїздку я майже не дивився на всі ці цифри, нічого не порівнював, бо я знав, що я все одно доїжджаю, у мене всюди є хороші запаси, хороші буфери. Якщо, грубо кажучи, я дивлюся, що машина прогнозує мені чотириста п'ятдесят кілометрів на повному заряді, а я проїжджаю відстанями по двісті вісімдесят, по двісті п'ятдесят, по триста кілометрів. Ну, тобто рахуйте самі, що без проблем, е, все це виходить. Е, до речі, звичайно, що можна було б доїхати із двома зупинками, не робити, е, три зупинки, як я зробив сьогодні, але, е, між, е, Стрийом та Мукачевом зарядки є тільки в Сколе, і це доволі ризиковано залишати лише один варіант. І, на жаль, зарядки в Сколе зараз не працює сі сі ес на тока, тому що, е, люди, які їздять на Tesla, не всі, звичайно, деякі люди, я ж не кажу, що всі, деякі люди, які їздять на Tesla, дуже люблять економити. І купують собі в якості цієї економії дуже дешеві, дуже галімі китайські адаптери з їхнього американського порта на сі сі ес два. І в результаті ці прекрасні галімі китайські адаптери псують зарядні станції. І так сталося в Сколе, що три конектори сі сі ес два із трьох оця прекрасна людина зі своїм прекрасним перехідником просто спалила три конектори, кожен з яких коштує по дві тисячі євро. Власник локації у вигляді ОККО має тепер заплатити шість тисяч євро, тому що хтось собі вирішив зекономити і купити перехідник не за триста доларів, а за п'ятдесят з AliExpress. Будь ласка, не будьте такими людьми, не робіть так.
Зав'язуйте з цим ділом. Це прірва, все, це отак, конець, все, кришка.
Так, значить, у нас час сімнадцять двадцять три, приїхав на кордон уже. Ще в мене половина батареї є. Не дивлячись на те, що вже сезон відпусток закінчився, машин доволі багато, я не знаю, скільки це все займе часу. І буду, мабуть, дивитися зараз якесь кіно. До речі, це непоганий лайфхак – приїжджати на кордон і дивитися кіно. Якщо, звісно, ви можете виїжджати. Якщо не можете, у вас такої проблеми немає. Хоч в чомусь плюс.
Hour later.
Годину по тому.
За годину я трошки порухався вперед, і переді мною ще тринадцять машин до шлагбаума. Боже мій, я не знаю, скільки я тут буду стояти. Це просто жах. Я щось не думав, що таке буде. Якби знав, то поїхав би на вивок або на щось інше. Щойно подивився на державному сайті митної служби, який показує орієнтовні типу черги на кордонах, то тут показано, що дві години і на Вилоку дві години, на Чопі чотири, і на Косині півтори, на Дзвінкове без черги. Але Дзвінкове нема сенсу їхати, тут дуже далеко. Тому стою вже тут.
Two hours later.
Минуло дві години.
Пройшло вже дві години, переді мною ще чотири машини, і я ще досі не пройшов шлагбаум, досі навіть не отримав папірку, на якій пишеться кількість людей, досі нічого не пройшов. Це просто ужас. І навіть фільм ще не додивився, півтори години подивився фільм. Но я думаю, що в мене є всі шанси його додивитися до кінця.
Three hours later.
Минуло три години.
Так, ну що, пів дев'ятого по Києву, я нарешті пройшов кордон, уже заїхав в Угорщину. Ура, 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 зайняло то все три години. У мене прийду в готель, десята по Києву, а це буде дев'ята по місцевому. Тобто, наче все непогано. Просто взагалі жодного ліхтаря. Тому що дорога виїжджає на автобан, така важлива. Єдине джерело освітлення – це відбиття освітлення з фар. Тобто те, що від знаків відбивається, бо то єдине, що світиться, більше нічого взагалі. Просто тупо темна траса. Ось, виїхав на автобан. І автобан такий самий. Жесть просто. Тупо жесть. Зато хоч фари на B M W класні. Все видно. І це причому не лазерні, це звичайні, ледівські. Так, значить, десята вечора, десята десять. Заїжджаю нарешті в Дебрецен. Ура! І нарешті закінчився дощ, бо він мене вже так замучив, той дощ, просто ужас. Їхав, тут, виходить, дорога така, типу не автобан, то їхав а, сто десять. Зараз в місто заїхав, треба їхати п'ятдесят. Дуже багато камер в місті. Дуже прикольно працюють світлофори в місті. Загорається зелений і далі йде зелена хвиля. Поставив собі ліміт на п'ятдесят кілометрів на годину.
Впираюся в ліміт і все, далі їду, світлофори в мене загорається переді мною зеленим. Дуже прикольно. І так проїхав десь вісім кілометрів, просто взагалі всі світлофори були зелені.
Наступного ранку.
Тож вчора ввечері я нарешті доїхав до Дебрецена, зайняла мене дорога близько сімнадцяти годин. Я прокинувся о п'ятій, вийшов там в п'ять п'ятнадцять з дому і заїхав о десятій десять в Дебрецен, і десятій двадцять я вже був фактично в готелі. Тобто, якщо це від виходу з дому до прибуття в готель, це сімнадцять годин. Із них три години – це кордон, чотирнадцять – це, власне, дорога, плюс заряджання, сніданки, обіди і вечері. Давайте проаналізуємо. Якби я їхав на автомобілі з двигуном внутрішнього згорання, заправляв себе пальним, замість того, щоб е, йти на зарядки, то чи їхав би я довше? Так, я, звичайно, їхав би довше. Але різниця була б незначна, тому що фактично мені все одно треба було поснідати десь, пообідати і повечеряти. Поки я заряджався, я снідав, обідав і вечеряв. Тобто в мене було три зупинки в Рівному, у Львові і в Мукачево якраз для цього. Плюс, відповідно, заряджання. Але з заряджанням все не було так гладко. Фактично, тільки перша зупинка на Гощі була чіткою, класною і взагалі безпроблемною, оскільки там я заряджався з максимальною потужністю, я був сам на зарядній станції, ми поставили машину, пішли поснідали, повернулися, сіли і поїхали. Це максимально крута зупинка і максимально класно вийшло, тому що фактично не було інших людей. Наступна зупинка у Львові, класна локація, Епіцентр, я вам її показав, супер, жодних питань до неї немає. Єдине питання полягає в тому, що я приїхав на зарядну станцію, я зробив резервацію, але я став другим по черзі після автомобіля, який був переді мною на джі бі ті, і, відповідно, я отримав меншу потужність замість двадцяти кіловат, я отримав сорок кіловат. І хоча, звичайно, потім автомобіль на джі бі ті поїхав, я отримав більшу потужність, але заряджався я довше. Тому ця зупинка була менш оптимальною саме через те, що були інші автомобілі. Тобто без претензій до локації, претензії саме от до того, що е, я був не один. І знову таки, тоді повертаємося до питання ділення потужності. Тут триста кіловат поділили на два по сто п'ятдесят, там сто двадцять кіловат поділили на трьох по сорок кіловат. Що таке, що таке сорок кіловат в подорожі? Це нічого. Десята година в Дебрецені. Церква дзвонить. Всім треба в неділю на церкву. Тому, якби я їхав на Д В З, я їхав би сам, то я думаю, що за шістнадцять годин, може максимум за п'ятнадцять, я би сюди доїхав, враховуючи кордон. І знову ж таки, кордон три години, я розраховував дві, получилось три. Ну це ще непогано, тому що моя знайома проходила в той же день в Польщі кордон і стояла десять годин.
Який жах.
Тому три години, в принципі, непогано. Давайте подивимося, що вийшло по кошторису. Отже, було п'ять зарядних сесій, три із них в Україні на швидкісній, одна в Україні на повільній і одна оця фіналізована зарядна сесія на Shell Recharge, на якій я рахую заряджання до дев'яноста п'яти відсотків, щоб коректно порахувати, бо я виїжджав на дев'яносто п'ять, я заряджаю до дев'яноста п'яти, і таким чином рахуємо чисту електрику, яка витрачена на дорогу.
На цій локації я заряджаюсь через B M W Charging по тарифу сорок євроцентів за кіловат-годину. В Україні це було п'ятнадцять гривень за кіловат-годину, тобто це приблизно тридцять два євроценти, якщо рахувати по курсу. Таким чином, вартість ста кілометрів вийшла трошки більше шести євро, а також за один кілометр шляху по рахунку на гривні вийшло трошки більше трьох гривень. Рахуйте, що при цьому я їхав з комфортною швидкістю, тобто це якщо рівна дорога сто двадцять кілометрів на годину, це автобан в Угорщині, це дорога від Києва до Рівного сто двадцять, і ще місцями там сто двадцять на якихось окремих ділянках. На інших же ділянках, наприклад, в Карпатах або на перегоні з Рівного до Львова, я відповідно їхав меншою швидкістю, але це також там то вісімдесят, то на прискореннях до ста шістдесяти. Я не знаю навіть, яка швидкість виходить в середньому, просто рахуйте, що, е, стандартний круїз я старався їхати сто двадцять кілометрів на годину. Е, де це не було можливо, ну це не було можливо. Ви не можете всюди їхати сто двадцять з однаковою швидкістю, очевидно. Е, середні витрати при цьому склали сімнадцять з половиною кіловат годин на сто кілометрів. Я вважаю, що це хороший показник. Якби я їхав би сто тридцять, я думаю, що я приїхав би на двадцять хвилин менше дорогу, але витрати було б вже близько дев'ятнадцяти. Якби я їхав би сто п'ятдесят, як я нещодавно їздив в Одесу, то в такому випадку це було б двадцять п'ять кіловат годин на сто кілометрів. І, ну, і це, відповідно, інші зовсім цифри по, а, вартості кілометра а, в гривнях і по вартості ста кілометрів в євро. Це вже було б близько там, дев'яти євро або там близько там, чотирьох, чотирьох з половиною гривень. І, звичайно, якщо порівняти з дизелем, то на дизелі може вийти навіть така сама вартість, без врахування AdBlue, без врахування Т О, яке тут, власне, майже і не треба. Якщо вам цікаво більше про Т О, дивіться окреме відео про B M W i чотири і Т О на ньому. А тепер для тих, хто додивився до кінця і кому все ж таки цікаво, що ж таке аеропорт Дебрецен і на що сюди приїхав, переходимо до останнього блоку цього відео. Отже, аеропорт Дебрецена. Він невеликий. Тут у нього одна єдина така парковка, доволі вмістка, багато місць. Я заїхав взагалі без проблем. Коштує вона, ну, доволі помірних грошей. Там виходить приблизно сто гривень за добу, але починається вартість від там, здається, чотириста гривень за першу добу і далі там кожну добу там, плюс сто гривень. Я планую лишати машину на е, п'ять днів. Я рахував, що це буде приблизно там двадцять сім євро. Е, легко запаркуватися. Взагалі, коли тут ідеш по парковці цій біля аеропорту, то таке враження, ніби аеропорт не працює. <laughs> Тому що людей тупо взагалі немає, рейсів тут небагато. І немає взагалі якоїсь активності. Тобто таке враження, ніби в аеропорту сьогодні вихідний, хоча це не так. На день в аеропорту три, чотири, максимум п'ять рейсів. Сьогодні цей рейс у мене буде вісімнадцята тридцять, він буде третій по рахунку. І зараз всі стійки пусті, security не працює, нічого не працює, сказали чекати. Тобто security починає працювати за дві години до виліту. Немає сенсу взагалі сюди приходити раніше, ніж за дві години до виліту, тому що тут все закрито. <laughs> Бляха, такого тупо ніде нема. Я жодному аеропорту такого не бачив.
Навіть в, в Любліні, типу, не так. Хоча в Любліні маленький, а тут, походу, ще менший. Якщо хтось колись літав із е, аеропорту Франківськ або старого терміналу Запоріжжя, то це десь приблизно те саме. Такі від суперсходи. Отже, термінал маленький, аеропорт маленький, рейсів мало, тому приїжджайте сюди за дві години до виліту і все буде файно. Е, рекомендую цей аеропорт. Його легко знайти, легко запаркуватися, дешева парковка, близько до кордону з Україною. Якщо відео сподобалося, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, а я полетів у Стамбул. До зустрічі в нових відео, бувайте!